Усім, ну, однозначно, те питання, яке сьогодні обговорюється, я думаю, що воно болюче для кожного українця. Вже десь ми втомились. І коли ми з вами включаємо новини, то, я думаю, всім нам цікаво, що відбулось, як там живе наша країна, як живуть наші люди. 100% сьогодні громада євангельських християн-баптистів міста Полтави, взагалі всієї України, не має іншої думки стосовно того, що Україна – це є одна територія, вона є неподільна. І не просто ми так думаємо, ми дуже багато для цього робимо. Ви знаєте, от вже є наслідки того, що відбувається. Буквально недавно в нас такий був формат, ми збиралися пастори з усієї України, і там було два представника з Криму. І спочатку була офіційна частина, а потім просто по-людськи там почали спілкуватись. Як ваше життя? Що у вас відбувається? Ну, маса запитань. Знаєте, це сильні чоловіки, які дуже багато всього бачили в житті, когось там дружина вмерла, люди пережили багато горя. Але, скажімо, те, що переживає сьогодні Крим, те, що переживають сьогодні українці, це такий біль, який, ну, дуже важко описати словами. І просто дуже шкода того, що відбулося. І я думаю, що ми з вами, ну, розуміємо, що ця небезпека, вона сьогодні шириться. На жаль, те, що відбувається сьогодні на Сході, знаєте, як хтось колись сказав, все, що відбувається, за цим стоїть чиєсь ім'я. Дуже шкода, що за тим, що відбувається, стоїть чиєсь ім'я. І знаєте, сьогодні, ну, прийшов такий час, коли, ну, треба темне і світле, чорне і біле розділити. Ми сьогодні сюди прийшли не як політики, ми прийшли як священнослужителі. І дуже прикро, але для багатьох росіян це наші брати, це наші родичі. Для багатьох росіян, скажімо, такі біблійні цінності, поняття, як брехня, неправда, вони взагалі втратили актуальність. Забрати чуже, ну, тут нічого. Скажімо, культ якоїсь людини, це відійшло там на задній план. Скажімо, людина – це ідол, людина – це яка і те вона зробить дуже багато. І, скажімо, оці братські християнські цінності, вони сьогодні десь уже є на задньому плані. Це дуже образливо. Я спостерігаю за тим, що відбувається, ви спостерігаєте, і, знаєте, часто думаю про Північну Корею. Північна Корея – це країна, і Південна Корея, взагалі сама Корея, розділена на дві частини, і одна частина обмотана колючим дротом. Дуже от, слідкую за інформацією, що відбувається в Північній Кореї. Знаєте, країна депресована, всі в сірому. Недавно світлини цієї країни, дівчинка там десь років 8, ці п'янки, черевики, один червоний, один синій. Ну, біднота на бідноті.
Південна Корея – це країна, яка сьогодні має максимальні показники, скажімо, в своїй історії по золотовалютним резервам. Тобто країна дуже забезпечена, країна, в якій все чудово. І знаєте, от дуже велика перевага є Південної Кореї в тому, що там дуже великий відсоток людей – це віруючі люди. Один чоловік, який був в Південній Кореї, розповідає, каже, ми йшли по ринку. Просто така була екскурсія, хтось отримує смс, будь ласка, помоліться за таку-то людину, в неї така-то проблема. І він так зупиняється прямо на ринку і каже, брати і сестри, давайте помолимось за таку-то потребу. Хтось торгує, хтось стоїть в черзі. І знаєте, люди от просто відкладають свої справи в бік, і вони кажуть, Господи, знаєш, що сьогодні є ота людина, вона має отут потребу. Просимо, зглянься, направ туди твою руку. Знаєте, чому я про це сьогодні говорю? Тому що ми розуміємо, що справді трагедія дуже велика, ворог страшний. Агресія його сьогодні, ми не знаємо навіть, де є оця межа. І кожного дня ми із жахом чекаємо всіх новин. Але ми, як віруючі люди сьогодні, от просто, це наш такий посил до суспільства. Ми призиваємо всіх наших братів і сестер, всіх віруючих людей. Сьогодні немає, знаєте, якихось ознак. Хтось, хто, один, хтось інший. Я, знаєте, дуже часто сьогодні так кажу. Сьогодні, от, наприклад, мужчини в своїх домах, вони повинні переглянути, які вони є священники. Пам'ятаєте, з дитинства чомусь вулиця нас вчила, мужчина, від нього повинно там тютюном пахнути, алкоголем. Я кажу, ні, мужчина – це той, хто в своєму домі схиляє коліна в молитві. Це той, хто колись відкриває Біблію і читає якусь істину, і запроваджує її в своєму домі. Стосовно того, як він повинен любити, поважати дружину, які є його обов'язки, як він повинен рядити своїм домом. Цей мужчина повинен стояти сьогодні. Сьогодні цей мужчина може зібрати в кінці дня і сказати дітям, дружині, давайте помолимось за Україну. Давайте ми попросимо, щоб Бог потішив там, де сьогодні є втрати. Давайте ми попросимо, щоб Бог захистив наших солдатів, які стоять на передовій.